Так, всім привіт, всіх вітаю. Е, питають мене за кролики. Народ, відео не дуже маю час знімати, щось таке. Але кролики наші є, як завжди. Можна подивитись, можу показати. Такі наші гарні панончики. Тут самці такі, десь орієнтовно до чотирьох місяців їм. Дуже класні. І можна вже їх продавати чи скоро забивати. Тут вже один, а так в основному вони в мене по два. Десь менші більші, бо з різних виводків, але нічого, дружать і все добре. Є по троє, питались, чи в клітках не тісно. Ну, так як в мене по двоє, по троє не тісно, навпаки, класно відгодовується, все нормально. Біля них сухенько, чистенько, плюс-мінус одинакова їда, комбікорм закінчився. Їдять ячмінь. От. І тішаться собі наші кролики. Стосовно панонів, ну, ця порода мені прям саме більше зайшла. Дуже класні кролики. Подобаються мені, вони швидко набирають, гарно множаться, гарно паруються. От, в мене ще є шиншила була європейська велика, то я її покрив паноном. То є отакі крилички від неї. Це вже мішана шиншила е, з паноном. От включимо світло, щоб було їх краще видно. Ну, крилички класні, бомбезні, довгі. Ну, получилось, виводку було вісім штук, то троє отаких сірих, а п'ять отаких чорних. Такі чорні кролики. У мене такий контраст, знаєте, одні білі, одні чорні. Але всі гарненькі. То кажуть, всіх люблю. Всі отакі кролики. Всі чистенькі, доглянуті, на сітках сидять і жують собі сінце. Годину, годую я плюс-мінус завжди одинаково. Зерно, комбікорм, сіно. На вечір завжди отак ставлю пайку сіна і до ранку тут біля них сухенько, чистенько. От тут наша кроличка другий раз народила. От. Кроленят. Можна зараз глянути. Вона вже там боїться, що ми будемо лізти. Ну, але ж ми заліземо все одно. От наші кроленятка. Я їх ще не рахував, скільки їх там. Але є їх там. Зараз їм сіна так само підкину. От.
Ну, є трохи, один, два. Трохи є. Так само тут. Так само оця кролиця народила. Так само у неї тут кроленятка. Можна на них глянути. Ось такі класненькі панончики наші. От. Так що всім рекомендую таких кроликів. Наразі в мене по панонах в основному самці. З молодіжки ще щось треба дивитися. З криличок оті дві мішаних від шиншили. Так само дуже гарненькі. Решта все самці. Тут так само два самці отаких. Чорний і сірий. Так я ділю їх по двоє. Два самці, дві крилички, два самці, два самці. От. Ці мішані з паноном, як я говорив. А так всі чудові. Ці ще дав вон молодих гілочок яблунки. Так само вона їх з'їсть. Ну, остальних не дуже балую, бо нема часу їх там балувати. Мають зерно, мають сіно і мають воду. От. Мають все, що їм в принципі треба. Сухо, тепло, вітру нема, протягу тут, мух нема. Кролики в мене в приміщенні, в металевих клітках. Клітки відкриваються отак вверх. От. Отак такі гачки. Я їх прямо отак хоп. І закриваю. І закриваю. Деколи буває, що щось забув закрити. Зранку можуть кролики тут бігати, але тут у нас в хліві, в приміщенні. В принципі, вони звідси нікуди не дивляться. Трохи прибирав, вон ще видно біле, дезінфекцію робив. Ну, але якщо годувати сіном, то сіно все одно під низом є трохи. Тому, в принципі, багато я не даю. Але так, щоб, щоб раз в день стараюсь сіно їли по-любому. Будемо їх закривати. Коротко подивилися. Всі гарненькі, всі чудові. Тут наш самець. Тут наш самець, зараз його витягну вище, ближче покажу. Отакий наш робочий самець Панон. Йому більше року. Ваги так зараз не скажу, тому що я його не часто важу. Але, в принципі, глянути на нього можна. Такий самець може теж продаватися, я так думаю. Але, в принципі, є молодіжка.
Є молодіжка, то, в принципі, кроликів хватає. Трохи там ззаді по стінах тече. Тут такі видно, що ну, все просто. Щоб на одне на других не капало, є стьоки назад. Воно все туди під клітку і там тоді вибирається. Кролик трохи, дивлюсь, замазався. Ну нічого. Такий кролик, такий самець. Так, є ще у нас на дворі одні кролики, зараз покажу. Вони там теж сидять. Молодіжка партія. Зараз глянемо ще на них. От, отак з грубшого подивилися. Тих закрили. Всі позакривані, всі щасливо їдять, мають пити, мають воду. Зараз ще глянемо на інших. Так, вуличну клітку тут відкриваємо. От, от тут ще п'ять молоденьких, я ще їх навіть не щепив, їм вже десь до двох місяців так само. Так само мають зерно вон на дверці. Живуть собі тут, мають де стрибати, мають що їсти, мають сінце, гілочки часом якісь кидаємо. Так що такі справи. Так що кролики наші є.